Що ж, давайте рухатись далі до наступних наших тем. Поговоримо про мобілізаційні процеси, які продовжуються в нашій країні, які супроводжуються резонансними, гучними подіями, зокрема шокуючими інколи. І от чергове вчора, зокрема, в Одесі сталася масова сутичка між людьми у військовій формі, правоохоронцями, медиками та цивільними. Відомо, що один із чоловіків відмовився надати свої документи під час перевірки облікових документів, тому його доставили до Київського Т Ц К. Там його стало зле, тож за годину приїхали медики, що наполягали на госпіталізації. Вони зазначили, що виявили у чоловіка травми голови і нудоту. Однак, кажуть, їх також затримали, мовляв, спершу на бригаду швидкої намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку, щоб не дозволити вести чоловіка в лікарню, а потім розпочали перевірку документів для встановлення статусу. Почуємо, що було далі.
На протязі чотирьох годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами, керівництвом, після чого колеги відгукнулися на нашу, на наше прохання і приїхали до території Т Ц К, включили гучномовці, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території Т Ц К. Поки ми знаходилися на території Т Ц К, між співробітниками територіального центру комплектації та співробітниками швидкої зав'язався конфлікт. Якби ми це його не бачили, але чули, що там почалася бійка, стусанина, крики.
Да. І ви бачите, до речі, кадри цієї бійки. Ну а в Одеському обласному Т Ц К наголошують, що під час спроб госпіталізувати затриманого медики не надали жодних документів і посилалися на діагноз, який раніше не підтвердила В Л К. А зазначається, що у військовослужбовців виникла підозра, що медики намагаються допомогти громадянину уникнути військової служби, тому на місце викликали правоохоронців. Утім, їм, мовляв, бригада також не показала документи і тому була затримана. Почуємо деталі.
Після цього затримані особи зателефонували на лінію сто три та повідомили про нібито силове утримання представників екстреної служби посадовими особами Київського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки міста Одеса. Ця інформація була швидко поширена сумнівними телеграм-каналами. На місце події, окрім представників бригад швидкої допомоги, прибули також невідомі цивільні особи, які спровокували бійку. В результаті інциденту травми отримали і військовослужбовець Т Ц К, і представники екстреної служби.
Тим часом у військовій прокуратурі Одеси вже розпочали кримінальне провадження за ознаками хуліганства. Деяких з учасників інциденту запросили до відділку поліції, де з ними працюють правоохоронці. Пане Сергію, е- Що ви скажете стосовно цієї історії? І не тільки цього випадку, бо маємо і інші е, випадки, коли теж е, під час от, я не знаю, комунікації, під час якихось дій є певного роду і е, силове протистояння між представниками Т Ц К, цивільними і перехожими, ну, купа різних моментів.
Всі випадки різні, але от конкретно цей він особливий якийсь. Та? От, коли б'ються, зі швидкою б'ються ТЦКшники, до них до, підбігають якісь люди в невідомій формі, в вигляді тітушок, у формі тітушок, я би так сказав.
Рятувальники,
І все це перетворюється на такий хаос і масову бійку. Ну, просто от хочеться реакцію військового, пане Сергію. Все ж таки, як ви...
Шановні, давайте почнемо від самого початку. Чому людина, до якої підійшли представники Т Ц К, не надала документи, не виконала законну вимогу представників Т Ц К? Таким чином, ця людина в першу чергу сама і спровокувала цей конфлікт. Далі, далі, знов-таки, на виконання закону представники екстреної служби мали показати документи, які засвідчують їх статус в якості громадян України і їх відношення до військової служби. Це вимога закону.
безумовно.
Це вимога? Так. Чому це не було зроблено? Чому вони не зробили це те, що вимагається законом? Я от зараз, як ви бачите, я їду на роботу, і при мені знаходяться документи, і причому кілька типів, і в електронній версії, і, як то кажуть, в паперовій. Чому там це не було зроблено? А є ще таке поняття, як кримінальна відповідальність за напад на військовослужбовців. І саме тому тут на, в мене немає жодних сумнівів. Я б сказав так, що а, тут мала б втрутитися і військова служба правопорядка для захисту а, військовослужбовців в першу чергу. Вони мали б е, нейтралізувати нападників, які діяли незаконно. Що це за демонстрації під час війни, коли під'їжджають екстрені медичні служби і починають там голосувати і кричати? Є законні методи протидії. А тут ми бачимо, що на військовослужбовців нападають агресивні люди, які не надали документи. І тут, я б сказав так, військовослужбовці не виконали свій обов'язок для припинення е, таких дій. Стаття двадцять третя Статуту внутрішньої служби дає право військовослужбовцям застосовувати силу вплоть до використання нелетальних засобів для припинення безпорядків. Тому я б тут ще й покарав військовослужбовців за недостатньо адекватну реакцію щодо цього випадку. А повертаючись до самого головного, тобто до витоків цієї, цієї ситуації, Повторюю ще раз, від-, хто відповість на питання, чому людина, яку зупинили представники Т Ц К, не надала відповідні документи? Не виконала законну вимогу.
Ну, пане Сергію, там, там же є процедура. Якщо немає документів, викли... ну, поліція має це зафіксувати, провести адмінзатримання на, там, на три години і далі діяти по процедурі. Просто незрозуміло, звідки виникає взагалі оця застосування сили фізичної. Та? Тому що от на, завжди на кадрах ми бачимо силу, а вона ніде в законах не прописана, що можна когось силоміць щось з людиною робити, якщо вона не здійснила ніякого там...
А, а ким? Я... Чекайте. Що для перевірки документів ми не бачимо, ми не бачимо всього контексту. Тут я бачу, що на військовослужбовців нападають незрозумілі люди під час війни. Повірте мені, при наявності в мене зброї я б її застосував. І тому в мене виникає питання, чому тут військовослужбовці не виконали законні вимоги статутних, статутів Збройних сил, що є законом України. І повторюю ще раз, чому людина не надала документи? В чому проблема? Чому я, законослухняний громадянин, завжди ношу з собою документи, що визначено е, законом, який був у, підписаний президентом України ще в травні місяці? Скільки треба е, часу для того, щоб людина навчилася з собою носити документи? І це спровокувало таку, е, таку бійку.
Пане Сергію, ну за всієї поваги, це ж на якесь страшне...
Ще в любому, в любому, в любому випадку підняття руки, руки під час війни на людину в формі має бути покарано самим жорстоким образом.
Угу.
Отака вам відповідь військова.
Пане Сергію, але так само тут в чому нюанс, що тут ще медики задіяні і е, водії швидких, так, і відповідно вони теж розповідали потім на відео, що ну все ж таки в них є проблема з бронюванням, а їх і так не вистачає, а Одеса, ну Одеса і багато інших українських міст насправді постійно в цьому екстреному режимі існують, коли постійно ці жахливі ракетні прильоти, можна уявити, яке навантаження і психологічне навантаження на медиків, на цих же водіїв. І тому, насправді, вони такі ж самі бійці на цій війні, як і там інші.
А а на військових нема навантаження?
Угу. Ну, е, я, я ж про це і кажу, що, в принципі, чому взагалі виникла проблема з їх бронюванням?
Це по-перше. По-друге, медики. Ситуація
Адже, ну, на перший погляд, це критично важливі люди для ситуації.
ще ви відходите, ви відходите від теми. Ці критично важливі люди підтвердили свою особу, надаючи відповідні документи, так само не підтвердили. І так само були затримані. І те, що ми зараз з вами бачимо, я не розумію, чому ви захищаєте хуліганів, не одягнутих незрозуміло в що. Люба людина може сказати, що він медик. Він не надав документи. Приїхали якісь незрозумілі люди на машинах, які виглядають як карети швидкої допомоги. Чому вони не надають швидку допомогу? Чому вони протестують під час війни? Ви знаєте, що будь-який протест під час війни заборонений.
Тому е, де тут я б задав питання ще поліції. Де поліція? Чому вона не захищала і не відновлювала правопорядок? Тут ще неадекватність дій поліції викликає певні питання. Ще раз повторюю, шановні друзі, ми, під, ми з вами знаходимося у стані війни. І то, що прямо зараз ми бачимо на зйомках, це вже е, недопрацювання військовослужбовців. Вони мали використати силу адекватно для того, щоб е, нейтралізувати цей випадок. Щодо е, бронювання медиків, е, це питання не в цьому контексті. І я би вас дуже сильно попросив все ж таки ставити пріоритети в тому, що відбувається в країні. Людина порушила закон, вона має нести відповідальність. Т Ц К робила все можливе для того, щоб це сталося. Потім з'являються незрозумілі люди, які, за вашими ж словами і за цитатами, не надали документи. Звісно, їх нейтралізували, потім починається провокація. Ну, я вибачаюсь, під час Першої світової війни це питання б навіть не виникло, їх би просто фізично знищили.